Залишилася на столі від Філадельфії баночка. Мала викинути, вже не було. Я приходжу, а вона вже блистить, вилизана. Лора, хто це зробив? Хто це зробив, я питаю? Ти чого полізла на стіл знов сьогодні? Чого ти полізла на стіл, я питаю? Чого ти тікаєш від мене? Знов тікаєш? Хто це зробив? Хто це зробив, я питаю? Ти чого залізла на стіл знов? Чого залізла на стіл, я питаю? Ти залізла і з'їла Філадельфію. Що ти зробила? Іди проси пробачення. Давай. Іди проси пробачення. Отака у нас Лора. Що б лиш щось лишила на столі. Іди проси. Що, Сашко? Ілонка, це ти так її навчила? З'їсти всю Філадельфію, не попросити пробачення. І далі сидіти як хазяйкою за столом. Вона бачить, що Сашко теж їсть Філадельфію, думає, як я з'їла, звідки в нього? А ще й риба. Лорочка, ти що? Ти сьогодні з'їла вже двойну порцію, киця. Да? Маленька, іди до мене, іди до мене. Іди сюди. Іди до Оксани, гайди. О, вже коло мене.